Наші рідні, наші близькі – це наша найбільша підтримка, любов, захист, турбота, опіка, але це наші найбільші вороги. Тому що в усіх психологічних і психотерапевтичних кабінетах світу не скаржаться на водія тролейбуса і на сусіда з третього поверху з другого під'їзду. Там є шість героїв клієнтських запитів, лише шість. Мама, тато, чоловік, жінка, діти, котрі виросли, і останніми йдуть брати-сестри. Чому? Бо на ось такій відстані не всі стріли долетять, а навіть якщо долетять, то не боляче вколять. Якщо вам скаже образливе слово чужа для вас людина, вам буде байдуже. Якщо те саме образливе слово скаже вам ваш син, донька, чоловік, мати, батько, що буде з вами? Тому ці люди і прийдуть рятувати нас в лікарню, і віддадуть останні гроші за вирішення наших фінансових проблем, і будуть не спати ночами, чекаючи на ваше повернення, і будуть міряти температуру і носити вас на руках. Але ці люди завдадуть вам таких образ і таких кривд, яких ніколи не задасть чужа, чужа людина. Тому це ціна близькості. Якщо про це пам'ятати, то головне, що ми маємо вибудувати, це безпечний сімейний простір, безпечний для всіх його членів.